Привіт! В цьому відео скажемо кілька слів про MySQL Workbench. Отже, згадаємо, що це таке. Відповідно, MySQL Workbench – це інтегроване середовище для розробки, управління та адміністрування баз даних MySQL. Воно надає графічний інтерфейс, який спрощує роботу з базами даних завдяки відповідно візуальним інструментам. Основні функції MySQL Workbench – це відповідно моделювання бази даних, можливість створювати, редагувати та зберігати діаграми для візуального моделювання структури бази даних, наявність S Q L-редактора, доволі зручного для написання та виконання S Q L-запитів, відповідно з підсвічуванням синтаксису та автозаповненням, управління з'єднанням, відповідно наявність зручного інтерфейсу для підключення до різних серверів MySQL з можливістю зберігання облікових даних, адміністрування, інструменти для управління, відповідно, користувачами, правами доступу, резервним копіюванням і відновленням даних. Моніторинг продуктивності, відповідно, вбудовані інструменти для моніторингу стану серверів, продуктивності запитів та аналізу продуктивності бази даних. Загалом MySQL Workbench спрощує багато процесів і дозволяє зосередитися на задачах, а не на технічних деталях. Отже, давайте відповідно запустимо MySQL Workbench і подивимося відповідно на нього е, зблизька, так би мовити. Отже, запускаємо Workbench. Далі у нас відповідно root user і потрібно ввести пароль. Відповідно, запускаємо, вводимо його. Так, ну і ви бачите, що інтерфейс він доволі простий, зрозумілий, є меню, є найбільш розповсюджені, найбільш часто використовувані команди, є відповідно навігатор, відповідно область query запитів, відповідно output ів, результатів тощо. Ну, відповідно, тут в навігаторі ви бачите, у нас є schemas, умовно кажучи, це доступні бази даних, які наявні, які ми можемо використовувати. Зокрема, ви бачите тут і Laptops D B, яку ми створювали відповідно в попередньому відео про, про MySQL Shell, і відповідно Clients D B, відповідно client-клієнт стандартний, MySQL теж відповідно створювалися, і вони тут лишилися. Відповідно, таблиці, які ми створили, там відповідно по одній таблиці з одним записом всього лише. Що ж, відповідно, тут оцей значок – це створення відповідно query запиту, так би мовити, для того, щоб писати відповідно скрипти для виконання мови S Q L, що ми, в принципі, левову частку часу і будемо, будемо робити. Отже, давайте для початку тоді все ж таки ще раз створимо ще якусь базу даних.
Для цього ми використаємо відповідно команду Create database і створимо базу StudentsDB з такою назвою. Відповідно, напишемо перший наш query Create database StudentsDB. Ну і натискаємо відповідно значок на виконання запиту, і ви бачите, що в output у нас відповідно маркер зелений, відповідно команда пройшла успішно, ну і відповідно результати, час виконання команди тощо. Отже, наша перша команда, поки що ми тут її не бачимо, цю базу, але команда пройшла успішно, все, що нам потрібно, це відповідно оновитися. І ви бачите, StudentsDB вже з'явилася тут, тільки поки що в ній нічого нема. Що ж, давайте створимо ще один query файлик, умовно кажучи. Їх, звісно, можна і зберігати, і закривати, і міняти. Відповідно, ви можете зберегти скрипт, вказати місце. Тут, ну, думаю, це не складно здогадатися, як це робиться. От, тому ми більше будемо все ж таки працювати з мовою S Q L, відповідно версії MySQL. Що ж, ну і тепер ми з вами давайте напишемо скрипт з кількома командами одразу. Відповідно, скрипт, всі команди нам знайомі, скрипт не складний. Відповідно, перша команда – це використовувати створену нами базу StudentsDB. Далі команда Create Table, створюємо таблицю Students, в якій у нас буде чотири стовпчики: I D, відповідно integer, auto-increment, первинний ключ, далі first name, varchar тридцять п'ять символів, last name, varchar тридцять п'ять символів, age, відповідно вік, integer, ціле число. Тобто всі знайомі нам стовпчики. Далі після цього у нас буде внесення хоча б якихось даних в нашу таблицю, insert into StudentsDB, відповідно first name, last name, age стовпчики, в які будемо вносити дані, і values значення, які будемо передавати Kate Solverson, і значення, наприклад, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять років, себто. Ну і далі зробимо вибірку всього, що у нас є в нашій е, е, таблиці. Ну, в даному випадку трошечки, трошечки тут треба виправити. Мова йде, відповідно, про таблицю. Це я помилився, це ми виправимо вже під час внесення в, відповідно, під час внесення в query тексту. Тут мова йде, звісно, про таблицю. Це моя помилка, я перепрошую за це. Таке в мене буває, неуважність і, відповідно, плутаю літери. Ну, от, ну, я перепрошую. Що ж, давайте спробуємо все це внести. Отже, use Вибачаюсь, Students D B. Перша команда, перша команда є. Крапку з комою поставили. Далі у нас буде create table. І у нас буде table students. Table students, в якій у нас буде чотири стовпчики. Так? чотири стовпчики. I D, integer, auto. Автозаповнення нам якраз, от бачите, знадобилося, підказує, допомагає нам. I D integer auto increment, і у нас буде primary і key. Далі у нас буде що? Якщо не помиляюсь, first name. First, first name є. І у нас воно буде varchar. Так, і тридцять п'ять символів. Так, ще одну кому. Давайте ми це скопіюємо. Так, трошечки пришвидшимо мій повільний темп набору. Last name, varchar тридцять п'ять символів. І ще у нас age, age integer, integer, правильно? Сподіваюсь, що так. Наступне у нас буде insert into. Insert into students. Далі о, у, в цьому в дужках, в дужках вказуємо стовпчики. Відповідно, first name, так, ім'я, прізвище, last name, і first name, last name і age. Так? Оскільки у нас I D-шник заповнюється автоматично values і значення, які ми передаємо. Отже, ім'я у нас буде Kate, прізвище буде Solverson, Solverson і вік дев'ятнадцять, хай буде так. Ну і далі у нас буде select, select, зірочка, from stu, students, students. Що ж, начебто ми все, все зробили. Е, і тепер можемо, е, сподіваюся, я ніде не помилився, але зараз ми запустимо і одразу побачимо, чи всі команди виконаються. Отже, запускаємо, і ви бачите, е, відповідно, use students D B спрацювала, Create table спрацювало успішно, insert into спрацювало, ну і select теж спрацював. І ось ми бачимо, так би мовити, результат нашого селекту, додані в таблицю дані Kate Solverson дев'ятнадцять, I D-шник автоматично встановився одиничкою. От таким чином ми з вами Більше, трошки більш детально поговорили і зробили кілька команд відповідно в MySQL Workbench. Ну і починаючи з наступного відео, ми більш детально будемо говорити вже саме про команди мови S Q L версії MySQL і працювати відповідно більше саме з Workbench, де у нас буде основне, це відповідно написання query на створення баз, таблиць, відповідно, і далі, звісно, що вибірок селектів, так би мовити. От таким чином. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.